Всім привіт! Сьогодні 30 травня. Знімаю вам з нашого яблуневого саду. Дивіться, яка краса. Так, і хочу зробити вам огляд прищеп на яблуньках наших. У нас тут все трішки в бур'янах, в траві, бо дощі вже в нас то не встигаємо все тут повиривати, покосити, але нічого.
Другий тиждень.
Там он сусідів ходять гості. Так. А я оце ж вийшла вам показати наші прищепи яблунь. Ось цю саме яблуньку, яку саму першу зараз покажу, я не знімала, як ми її щепили, але вже хочу показати вам наш результат плідної роботи. Це у нас тут яблунька прищеплена, зараз покажу вам бірочку. Так, Хокуто, ось 6 штук, всі тут прищепи. Зроблені були 27 березня. Це у нас японська яблунька, нам черенки живець один нам подарували, череночок, то ми ось нащепили собі яблуньку. Так як всі прищепи були зроблені в березні, то вони в нас, можна сказати, перезимували весну, бо ж пам'ятаємо всі морози ці в квітні і в травні, то ми вже вагались і сумнівались, чи вони взагалі попрокидаються, приживуться, але, як бачите, тут у нас все добре, маємо ось такий результат. Десь якась, звісно, приріст якийсь кращий, ось дивіться, вже тут більше, ніж моя долоня, яка вже така гілочка. Тут десь слабший, але вони є. Тут ось зверху подивіться. Тут аж два таких, тут один ось поруч також. Фокус. Так, тут ось також пішов. Тут зробили ми двома живцями, так як в нас тут такий стовбурець уже грубий, а отут то по одній. Ось так от. Тут також подивіться. Ну, загалом всі вони прижилися, всі попускали прирости такі гарні. Все добре. І, ну, звісно, можете бачити, що і повідстрелювали порослі. Ми їх поки не обриваємо, це попрокидалися в нас тут ці сплячі бруньки, а не обриваємо по тій причині, що так як в нас тут зроблено вже 6 таких прищеп яблунькою однією, то ми потім в липні місяці зможемо зробити окуліровку. Можемо їх також окулірувати цією яблунькою Хокуто. Ось тут у нас є такі вже гарні великі прирости, ми їх можемо зрізати і зробити, окуліровку також одним сортом. Так як їх у нас тут два, то ми один можемо собі використати. Тому зараз їх поки не чіпаємо, залишаємо і чекаємо до місяця липня, щоб потім зробити окуліровку. Тому ось одна така яблунька із такими гарними результатами.
Ми, звісно, могли б їх просто зараз пообломувати, але залишимо і зробимо ось так, як я кажу, окуліровку, адже тут вже можуть бути такі гарні скелетні гілочки до нашої яблуньки, і всі будуть одного сорту. Будуть такі розгалуження. Ось бачите, звідси в нас тут пішла в ріст приріст, а звідти собі вже буде така гілочка. І звідси ось так само. Сюди вже буде гілочка така. Тому ось так ми робимо. Ось такий результат наших прищеп, які ми робили в кінці березня. Всім дякую за увагу. Такий коротенький зробили з вами огляд.